Мене пустили в саме пекло. О, зараз мене вдарять ножем, тікаю. Якщо людина за 50 секунд складає кубик, то вона може скласти заклад за 4 місяці.
Ну, только нужно налить либо воды, либо что-то вкуснее.
Налити, да.
Партнера, реструктуризація.
Журналісти. Я думаю, ми це не будемо вирізати. Неділя, 27 квітня, ми на передвідкритті Bloom Кафе ЖК Нивки. І я зараз покажу, що робить безпосередньо перед відкриттям, як відбувається пропрацювання кухні та бару, і взагалі, ну, яка тут атмосферка. Невеличкими порціями, але 30 страв спробувати це, ну. Дегустація проходить також на барі. Сергій шеф-бармен, який робив пропрацювання на цьому барі. Я хотів би поспілкуватися з вами, що саме ми робили тут і чому саме це ми робили. Сергій, а який у вас досвід на барі?
20 років.
Скільки?
20.
20 років на барі.
В черзі за коктейльчиками.
Я молодо виглядаю, я це знаю, дякую.
Та ні, я просто з 10 років.
Ми сьогодні робили пропрацювання міцної групи алкогольних напоїв, алкогольних коктейлів.
Яку коктейльну карту ми тут ставимо? У нас ще неповний бар стоїть, да? Чи це все, що було?
Ні, це не був не повний бар, це розробка і пропрацювання меню для дітей та їх батьків. Тобто це молочні коктейлі, лимонадики, чаї та для батьків міцний алкогольний коктейль.
Скільки позицій ми ставимо саме по міцному алкоголю?
Ми ставимо весь асортимент, починаючи від горілки, закінчуючи там витриманим віскі односолодовим. По коктейльній карті це близько 25 позицій.
25 позицій, да? От я і це і хотів про це поговорити, да? Тобто люди думають, що вони відкривають кав'ярню, ставлять там 3 коктейлі, і в них, типу, інколи хтось зайде і щось купить, але ж воно так не працює. Якщо людина приходить і вона бачить відповідність бару до його побажань, вона залишається. Якщо такої відповідності нема, то просто іде і шукає, де це можна зробити. Ну, тобто наш споживач український, він дуже вибагливий до споживання, правильно, на барі.
Так, це правда.
Я хотів передати, що він може споживати у себе в барі, в сімейному кафе біля дому так само, як і в центрі міста.
Ми робимо бар настільки широкий, ну, даємо вибір людям на будь-яке побажання. Це або міцна група, або просто легеньке пиво якесь, або буде вино, або просто добре посидіти, випити з друзями по коктейльчику смачному. На будь-який смак, неважливо вікова категорія. Тобто від сучасних молодіжних коктейлів до старої класики, яку там люди п'ють 10-15 років тому. По коктейльній карті близько 25.
Да. 25 позицій. От, а які коктейлі і чому саме вони?
Негроні, Old Fashion, Бульвардьє, Апероль, Мохіто, Ф'юга, Джин Гарден, плюс авторські коктейлі, екзотичні коктейлі, більш такі коктейлі. Стара добра класика шота, яку начебто ніхто вже давно не п'є, але п'є теж секретику.
Який секрет саме успішного бару в кафе-ресторані біля дому?
Мати все на будь-який смак. Знайти підхід до кожного гостя, виявити потребність.
Скільки людина може лишити на барі, якщо все подобається?
Все залежить від цінової категорії закладу. Ми робимо алкогольні напої, алкогольні коктейлі на якісному алкоголі, не на яких там ноунеймах або щось там безакцизне. Ми робимо на якісному алкоголі, все, щоб було смачно, і можемо на цьому заробляти, тому що гість має платити за якість.
Спокійно, дві людини прийшли випити вечором по коктейльчику. 5 коктейлів – це легко, правильно?
Так, легко.
250 гривень на середня ціна коктейлю.
Середня ціна коктейля 250 плюс.
О, 2,5 вони двох лишили.
Так.
Такі компанії за вечір може спокійно бути 3-4. По два.
Може бути більше.
Особливо в суботу і в неділю вечором.
В п'ятницю все.
З п'ятниці зранку.
В неділю більше. Так.
<laughs>
Для цього у нас є свій коктейльчик, який похмільний називається зранку.
Ага. Ну, треба розуміти, да, що ввечері зараз комендантська година, і багато хто, повертаючись там з центру, щоб не потрапити в пробки, це, і каже, а пішли там у нас досидимо, да?
Ну, зачасту в спальних районах кафе, заклади, які працюють біля дому, вони більше там до 23 години працюють.
Або навіть,
Чому? Тому що персонал живе поруч, і тому заклад працює до 23. Тобто є одна година цього зазору, щоб і гість додому дійшов, і персонал роз'їхався. В центрі більшість закладів працює до 22 години, приблизно з тієї причини, що транспорт незручна транспортна розв'язка. Рано зачиняється метро, персонал треба розвозити на таксі. Це додаткові затрати. І люди не хочуть просто там до 10-ї посидіти. Вони приходять, приїжджають в заклад під домом, в якому може посидіти подовше.
ну, тут ще можна відсвяткувати день народження, можна взагалі ввечері нікуди не йти, а посидіти тут. У нас тут є музика, правильно?
Ну так.
І оцей бар, ну, може закрити вибагливість будь-якого споживача, щоб можна було не їхати в центр, а посидіти тут.
Зачасту такі є. Навіщо йому їхати туди, якщо ми можемо зробити добре під домом? Дешевше, ніж в центрі, за якістю не нижче.
От я кажу, що бар має бути отаким, що навіть коли бармен закінчив пропрацювання, люди кажуть, куди ти? Стій!
На останочок трошки хочеться.
На коня!
На коня.
Оці бари найбільше заробляють на коня. У нас відбувається пропрацювання. На дегустацію принесли гарні страви лососіка, судді, які оцінюють. Сергій, керуючий
Сомельє.
фуд-сомельє сьогодні, який презентує кожну страву. Сергій, а покажете пекельну кухню?
А там зараз дуже пекло.
Покажіть, покажіть, дуже треба. Мене пустили в саме пекло.
О, зараз мене вдарять ножем, тікаю. Скільки блюд сьогодні пропрацьовано?
15.
15. А вчора?
15.
Ви втомились?
Я ще
Ха-ха-ха.
Пшеничне?
Ще давати на пшеничному.
Нам-нам-нам.
Ігор, а що ви записуєте?
Робочі помітки про страву. В цілому, що мені подобається, чи не подобається, чи потрібні якісь коригування. Ми зараз не говоримо про фінальний вигляд і страв, якраз і збирається опрацювання для того, щоб відкоригувати ті техкарти, які створив шеф на практиці, з тими інгредієнтами, які будуть застосовуватися на тих потужностях, на яких вона буде застосовуватися, з тою командою, яка буде працювати, і знайти найкраще по якості і по собівартості рішення.
Робимо собівартості, потім аналізуємо цінову політику наших гостей. Ми зараз єдиний заклад такого типу.
Да.
Але навіть 100 метрів, та ж сама кав'ярня, яка пропонує теж це салати пропонують, якісь сніданки пропонують, але вони пропонують. То, що у нас дуже смачно, дуже якісно, і там просто дешевше, а вони підуть туди, бо там
Типу, да. Угу.
Можуть піти, можуть піти,
дешевше.
Можливо, так.
можуть піти.
Да, тому ми аналізуємо ринок нашого ЖК. А там все кашля.
А можна я тут втручусь у цей спір
Може?
В дебати, в дебати.
у ці дебати?
Ну, только нужно налить либо воды, либо что-то вкуснее.
Налити, да. Задумка цього формату – це те, щоб люди могли відпочивати тут, а не йти кудись.
Так. От я на це і
Я цю задумку вперше побачив у себе в Тетрісі. Тобто кафе 128, блюда на стопі на 1,5 години. Не можна не поснідати, не пообідати. Бо люди не хочуть нікуди йти, вони живуть у себе в ЖК, вони звикли до смачної їжі ресторанного формату. А на секундочку, сніданок у кафе 128 у Тетрісі, чек на двох 1500 гривень. Я думаю, може я поїду на таксі кудись?
Ну от, тому ми повинні прив'язатись до нашого ЖК, до платоспроможності.
І потім думаю, що ні, не поїду, я не хочу, я хочу економити час. Якщо ви думаєте, що тут нема тих людей, які будуть, то у вас мають бути і уся подача класна, у вас мають бути дорогі блюда, тут такі як
Ну, я ще там пиво.
Так.
стейки, щоб той, хто прагне дорогу страву, він все одно все це міг з'їсти тут, у цьому закладі. У нас дорогі коктейлі, дорогі страви, дорога подача, все класно.
Дорогі гості.
І дорогі гості, яких ми тут чекаємо. Тому, да, дійсно, я вважаю, треба прив'язуватися не до конкурентів, а до жителів цього ЖК. Скільки вони гривнею готові проголосувати за наші страви.
Да, їх мотиви проголосувати за нас.
А я думаю, що багато з них хто не рахує гроші. Це має бути заклад на високий сегмент. Бо тому що коли прийде сюди низький платіжоспособний сегмент, то високий більше сюди не прийде.
Не прийде, так.
І треба оце витримати. Витримати, щоб Ні.
Золоту середину.
Оце таки працювати на вище середнього рівня.
Рівень входящого клієнта.
Да.
Да.
Тому що коли приходить клієнт нижче середнього, він каже дорого, але смачно, і я буду за це платити.
Сібас краще, ніж лосось.
Це ми за Пасху, за все.
Хто голосує за Сібас?
Сібас, Сібас.
Якщо людина за 50 секунд складає кубик, то вона може скласти заклад за 4 місяці.
Бефстроганов, хто солив?
Да, солька там може там.
Кого влюбились сьогодні?
Там, я думаю, що може.
Люля.
Може, два рази.
В гостей любиш.
День А, можливо, що м'ясо брав з предпосолу, тому
Дуже солене.
Угу. Да, і воно тобі одне на одне наклалося, да. Вот, і по пюрешці хочеться більше вершковості.
На пюрешку йде цілий 200 грам масла.
Ну, я там поклав, Сергій такий.
Забагато.
Я такий.
Це ще стара картопля зараз, це взагалі оцей період, да?
Може, це сама картопля така.
Папа з картоплею.
Давайте скинемо все на картоплю. Це якість.
А до речі, картопля в нас більше ніде не фігурувала так окремо.
Ні, фігурувала з шматочками.
А,
А то інша картопля.
А, то інша картопля?
Ні, там пюрешка.
Бо там в шматочках.
Діпи?
Да.
Що то через фритюр.
То інша?
Ну, не в шніцелі.
Шніцель у нас пюре.
Шніцелі
Так, бо там вже була претензія.
Ні, отам, де шматочок такий, як гріль, чи як воно називається.
Що, кавунова долька така більша?
Да.
Да.
То та ж картопля, що ми і в пюре, інша.
Ні.
Ота смачна, а в пюрешці
То заморожений півфабрикат, який просто через фритюр проганяється. Да, пюрешка.
І він був найсмачніший.
Ну, лосось, лосось, лосось. В цілому класно, але чогось він трохи розвалився, структури риби не залишились. Можливо, за рахунок соуса він і з'їв, бо він дуже був сама риба така.
Без лосося нікуди.
Я так і думав.
Міняємо рибу на звільнення і іншу на погодження.
Да. Угу. А це в метро, да, оце тут виходить?
Да.
Угу, все, я зрозумів. А будемо, може, якщо буде червона риба, то може будемо самі солити, да, наверное?
Самі солили.
А, мгм.
Оце, да.
То воно так, угу, все, я понял.
Це просто інше. Там я взяв тоді в сільпоту, а там метро були просто.
Мгм. Угу, все, я понял, да.
І вони не різали, вони такі або 3000, або 2000.
Угу. Сібас. Сібас? Чи дорадо? Сібас.
Сібас ідеально.
Сібас ідеальний, так. Всім подача, мабуть, більше глибокій тарілці сподобалася. Аспарагус. Прикольно, я люблю аспарагус, мені сподобалось, але дивися, ми якщо хочемо його використовувати як гарнір, реструктуризація, як гарнір, то і страчателла, і бекон там зайві. Це має бути, мені здається, просто там трошки аспарагус прибитий олійкою якоюсь зеленою, щось типу того. Якщо як гарнір це використовувати. Якщо як страву, може бути, але чи треба нам?
Якщо навіть гарнір, це такий, взяли спробувати, можна як окремо, не окремо, скільки місяць, півтора, як все.
Мгм. Ну да. Дуже дякуємо.
Наливайте еще. Да, спасибо большое, было.
Да.
И вчера, да.
Насолоди неймовірної.
Я думаю, треба написати якусь закупку.
Закупку, да, перед фотосесією, інвентар посуду, да.
Інвентар треба добрати, да.
Мгм,
Я думаю, якщо зараз яке 27, 28 приїжджаємо передзакупка, а фотосесію, якщо ми визначаємо, то вже робити передзакупку і на відкриття щось, що можна заморозити.
Да.
Ну, що можемо,
Да.
Я думаю, що Мгм.
Щоб я вже міг поставщиків підтягувати.
А я думаю, що вже можна поставщиків підтягувати.
Да,
Ти вже можеш закупку на фотосесію робити через постачальників.
І щось можна у постачальників ну, типу, нас дякувати. Да.
Так, звичайно, можна. Робити фотосесію за день, за два до відкриття.
Скільки часу треба буде просто на обробку фотографій. Типу, звузити максимально цей кусочок часу, щоб ми однією закупкою перекрили і фотосесію, і старт роботи.
Першого, да?
Головне, щоб у нас продуктів прям там, у нас же місця не ці.
Не дуже багато, да. Ну, нічого. Ми подивимося.
І щоб до цього моменту інвентар ще приїхав, да?
На вихідних. Да. Ну, я думаю, що це десь має бути фотосесія якась, може, субота, типа неділя, а відкриття понеділок, вівторок.
Допустим, що інвентар.
Ну, якщо ми встигнемо все зробити. Ну, зараз ж ну, будемо дивитися, як ми будемо встигати.
Ну, тут спорне питання, те, що ми обговорювали вчора.
Да,
Вчора обговорювали,
Да.
вчера буквально.
те, що субота-неділя.
Ну, дивіться, наше технічне
Ну, воскресенье в идеале хотя бы.
Технічне, да.
відкриття, ми ж фанфари не робимо, да, тому тут питання, чи ми встигнемо по людям, по адмінблоку, по всім моментам, да.
Ну, це питання вже до власника.
Ну, еще пообсуждаем эти варианты, плюсы и минусы сравним, ну точно
Угу, да. Угу.
Технічне неважливо в який день.
там не стреляли четверг.
От прям неважливо.
Ну, в идеале, если у нас бы получалось воскресенье зацепить, уже было бы намного приятнее, чем понедельник. Это авал у всех. То есть все выйдут, и кухня не будет функционировать, это же логично.
Ну, в нас просто ситуація така, що якщо хочеться відкрити умовно суботу-неділю, у нас залишається доволі мало часу і доволі великий scope задач.
Ну, она будет работать, но бэклог.
Ми просто фізично можемо.
Ну, даже не суббота, вот чисто вот воскресенье хотя бы, знаешь, там, да.
Ну, якщо встигнемо.
Вот да,
Да.
Якщо встигнемо, да.
если да. Вторник всегда уже больно.
Тобто там. Угу. Нам краще там відкритися умовний вівторок, да, там, а не в неділю, але бути у вівторок готовими, ніж сирими запускатися в неділю.
Угу.
Не, ну если
Да.
Да.
сырыми, конечно, то да.
Ну, умовно, да. Угу.